Вітаю! Мене звати Іван Чеботарьов, це канал команди WoBorders. Ми займаємося супроводом міжнародного бізнесу і маркетингом. Сьогодні я розкажу вам про а, таку альтернативу українському ФОП в Польщі, як єдноособова діяльність господарча Є Д Г. Для відкриття даного типу бізнесу о, українцю в Польщі достатньо законних підстав перебування там і отримання податкового номеру і електронного підпису, так звані песель і профіль зауфаний. Перед реєстрацією потрібно обрати тип діяльності і систему оподаткування. Для польського ФОПа доступні три типи оподаткування. Це прогресивна система оподаткування всього прибутку. Тут доступні ставка дванадцять відсотків для доходу до ста двадцяти тисяч злотих і тридцять два відсотки для доходу понад цю суму. Також лінійна шкала оподаткування, яка застосовує дев'ятнадцять відсотків на весь прибуток. А також третя система Ричалт, яка передбачає оподаткування за фіксованою ставкою, яка залежить від виду діяльності всього доходу. Вона дуже схожа з українським єдиним податком, де не вираховуються витрати. Реєстрація діяльності відбувається протягом одного дня. Наступного дня можна буде відкрити банківський рахунок, укласти угоду з бухгалтером і почати працювати. Працюючий бізнес зобов'язаний щомісяця подавати звіти і сплачувати податки. Для цього наші клієнти зазвичай завантажують на папку в Google Диску свої первинні документи, виписки і інвойси. Бухгалтер на підставі цих документів готує звіти, розраховує податки і передає цю інформацію по сплаті податків клієнту. Клієнт сплачує вчасно і тоді не виникає жодних проблем. Якщо ви шукаєте спосіб легалізації ваших доходів на території Польщі і Є Д Г – це ваша опція, зверніться до наших консультантів і вони допоможуть підібрати оптимальний спосіб оподаткування вашого бізнесу, вид діяльності, зареєструвати підприємницьку діяльність на території Польщі в будь-якому місті країни і надати вам подальший бухгалтерський супровід. А всі посилання ви знайдете внизу під відео.